Догляд за паліативною дитиною вдома вимагає дотримання низки правових аспектів, спрямованих на забезпечення інтересів дитини. Основним принципом є дотримання положень Конвенції ООН про права дитини, що гарантує право на якісну медичну допомогу, ефективне знеболення та психологічну підтримку. Українське законодавство визнає право пацієнтів на вибір місця отримання паліативної допомоги, включно з домашніми умовами. Це потребує створення відповідної інфраструктури, підготовки медичного персоналу та забезпечення необхідним обладнанням та медикаментами. Особливу увагу приділено контролю болю у дітей. Внесені зміни до нормативних актів, що спрощують доступ до опіоїдних анальгетиків для паліативних пацієнтів, зокрема дітей, спрощуючи процедуру призначення та збільшуючи термін дії рецептів. Питання інформованої згоди та прийняття рішень щодо лікування є делікатними. Законодавство визначає, хто і за яких умов може приймати рішення щодо лікування дитини, враховуючи її вік, зрілість та інтереси. Соціальний захист сімей, які доглядають за паліативною дитиною, включає надання соціальної допомоги, пільг, технічних засобів реабілітації та права на відпустку по догляду за хворою дитиною. Законодавство передбачає підтримку батьків, навчання необхідним навичкам, психологічну допомогу та можливість тимчасового відпочинку, респісної допомоги. Захист конфіденційності та персональних даних є важливим аспектом. Законодавство забезпечує захист медичної інформації та ефективну комунікацію між службами, залученими до догляду, з дотриманням балансу між приватністю та необхідністю координації. Таким чином, правове регулювання догляду за паліативною дитиною вдома є спрямоване на забезпечення її прав, підтримку сім'ї та створення умов для якісної паліативної допомоги в домашніх умовах.